В сім'ї. Якщо батьки сильно насідають на дитину, треба в цьому розібратися і дати зрозуміти їм, що через надмірний тиск на дитину вона не витримує це, і щоб подавити всі ці, ну, цей тиск, недовіру, можливо, в сім'ї, їй потрібно вжити. Якщо вже ви прийшли до того, що дитина дуже довго вживає, вже в системі, що їй необхідні наркотики, краще вже звернутися до фахівців, які цим займаються професійно. Може знадобитися реабілітаційна допомога. Далі. У важких випадках, знову ж таки, це може бути реабілітаційна допомога, але це не має бути примусом. Ні в якому разі. Розмова повинна бути спокійна, без всякого примусу. І профілактика зміцнення стосунків. Налагоджуйте довіру з своїми дітьми. Проводьте більше часу з ними, розпитуйте їх, чим вони цікавляться, що вони думають. Просто для профілактики вам потрібно з ними більше спілкуватися. Якщо ви будете, все це потрібно робити в міру. Якщо ви будете дуже багато приділяти дитині увагу, вона може почати вживати. Тобто надмірний тиск, а де ти був, а як тебе діла, і якщо ви надмірно будете спілкуватися з дитиною, це може призвести. Якщо ви не будете приділяти їй належної уваги і належного догляду, вона теж може замкнутися в собі, стати скритною, і це може призвести до вживання наркотиків, адже скритність, байдужість до всього, все це потребує людського ресурсу, який у нас знаходиться. Щоб його відновити, самий простий спосіб – це вжити. Щоб цього не допустити, приділяйте увагу, вчіть дитину самостійно приймати рішення, вчіться говорити «ні» їй, справлятися з стресами і будьте прикладом здорової поведінки. В мене все. Дякую.
Наступний блок нашого сьогоднішнього вебінару – тема «Наркотики поруч і як не втратити зв'язок з дитиною в складному віці». Ми всі бачимо, як стрімко змінюється світ, і разом з цими змінами з'являються нові виклики, зокрема і зростаюча загроза поширення наркотиків серед молоді. Наш обов'язок – захистити наших дітей. Підлітковий вік – це час змін та викликів. Підлітковий вік – це період пошуку себе, експериментів, але й час, коли дитина найбільш вразлива до негативного впливу. В цей період формується світогляд, шукаються авторитети. І, на жаль, деякі підлітки можуть піддатися спокусі спробувати наркотики. Вони можуть це робити через цікавість, тиск з боку однолітків, бажання втекти від проблем або просто від нудьги. Саме тому наша задача – не допустити, щоб наркотики стали для них виходом. Альтернатива наркотикам – це інвестиція в майбутнє. Ми, дорослі, повинні показати нашим дітям, що існують здорові та цікаві альтернативи. Наша головна зброя – це профілактика та постійний зв'язок з дитиною. Що це може бути? Це можуть бути спортивні секції, інші хобі, ну і, звісно, юнацький рух «Байда». А зараз хотіла б більш детальніше розповісти про рух «Байда». Це чудовий приклад того, як молодь може об'єднатися для добрих справ. Рух «Байда» – це не просто дозвілля, це виховання патріотизму, лідерських якостей, відповідальності, дає підліткам можливість реалізувати себе, відчути себе частиною важливої місії, отримати нові знання та навички, а також знайти справжніх друзів, які підтримують їх у складні моменти. Одним із важливих напрямків діяльності поліції визначено національно-патріотичне виховання молоді. І тож з метою підвищення патріотичного виховання у 2023 році за ініціативою Головного управління Національної поліції в Запорізькій області та підтримки обласної військової адміністрації було започатковано юнацький патріотичний рух «Байда». Сьогодні цей рух налічує 10 осередків. І учасниками цього руху є 300 осіб. Звертаю вашу увагу на цей слайд. Подивіться, будь ласка, тут є посилання на головну сторінку нашої байди. Хотілося б доповнилось би, що в байді діти знаходяться під керівництвом поліцейських ювенальної превенції та тренерів. Вони надають змогу учасникам руху розвивати свої здібності, інтереси, сприяють у формуванні цінностей та відповідального ставлення до рідної країни. Діти займаються спортом, майстер-класами, екскурсії тощо квести. Кожна зустріч – це дуже цікаво. Діти зустрічаються і проводять заходи тричі на тиждень у формі групових занять, під час яких вони займаються фізичними вправами. Учасники руху носять форму, діти приділяють участь у заходах, які святкуються в місті, урочистостях в містах приймають заходи. І підсумовуючи, можемо зробити висновок, що ключ до успіху – це відкритий діалог. Найважливіше – це зв'язок з дитиною. Не втрачайте його, говоріть з дитиною, слухайте, підтримуйте, будьте в курсі життя дитини, слухайте без осуду, заохочуйте та підтримуйте, подавайте власний приклад. І пам'ятайте, що наркотики – це не вихід, а пастка. Наше завдання разом з вами, батьками, вчителями, громадськістю створити для наших дітей безпечне середовище, де вони зможуть рости, розвиватися, реалізувати свій потенціал, обираючи здоровий та повноцінний шлях. Дякую за увагу.
Шановні батьки, учасники вебінару, ми дякуємо кожному з вас за участь. Ви зробили важливий крок, проявили небайдужість, бо сьогодні, як ніколи, наші діти потребують уваги, розуміння і підтримки. Наша спільна з вами мета – вберегти їх від небезпеки, яку не завжди видно одразу. Пам'ятайте, навіть одна розмова з дитиною може змінити її вибір, навіть один вчасний вчинок і зупиниться біда. Ми разом заради безпеки наших дітей. Наші діти – це наша з вами відповідальність і наша надія. Цей вебінар – лише перший крок. Профілактика завжди є ефективнішою за лікування. Головне – не мовчати, говорити, діяти і бути поруч з дітьми. Діти довіряють нам, будьмо гідними цієї довіри. Нехай це літо буде для них безпечним, а майбутнє світлим. Дякуємо за участь і вашу позицію. Підсумовуємо, на що звернути увагу в поведінці дитини: різкі перепади настрою, агресія, байдужість, дратівливість, замкнутість, відстороненість, небажання спілкуватись, раптова поява або зникнення грошей, нові таємні друзі, не знайомить із ними, зниження успішності, втрата інтересу до звичайних занять. Фізичні ознаки вживання наркотиків, розширені або звужені зіниці, не пов'язані з освітленням, проблеми зі сном, безсоння або навпаки сонливість, порушення апетиту, повна відмова або, як то кажуть, вовчий голод, незвичні запахи з одягу, волосся, з роту, сліди від ін'єкцій, подряпини, синці на тілі, на руках або ногах. Технічні ознаки і сигнали – це телеграм-канали з назвами, секретні чати, зашифроване листування, постійна зміна паролів мобільних телефонів, відмова дати телефон на хвилинку, видалення історії браузерів або месенджерів, що може вказувати на участь у закладках. Маленькі пакетики з порошками або таблетками, флакони, краплі без назви чи будь-яких інструкцій, наявність у дитини гумових рукавичок, скотчу, ізоляційної стрічки, прогулянки у дивні години, незвичні маршрути, парки, закинуті будівлі, карти місцевості із вказанням GPS маршрутів. Як говорити з дитиною, якщо є підозри? Зберігайте спокій, не сваріть і не кричіть, покажіть, що ви поруч. Покажіть, що ви помітили зміни і хочете з нею порозумітися, поспілкуватися на ці теми. Я хвилююсь за тебе, ми з цим впораємося, впораємося разом. Ні в якому разі не погрожуйте, підтримуйте. Важливо почути дитину, а не лише говорити. Куди звертатися за допомогою у разі Будь-яких питань або виниклих проблем. Це центр наркологічної допомоги, шкільний психолог або соціальний педагог, ювенальна поліція, консультація, профілактика, сторінка в соціальній мережі Facebook «Ювенальна поліція Запоріжжя». Телеграм-бот Stop Drugs Bot для повідомлень про розповсюдження наркотичних засобів. Громадська організація Міжнародна антинаркотична асоціація, підтримка, консультація, сторінка у соціальній мережі Facebook Міжнародна антинаркотична асоціація міста Запоріжжя. Телефон 066 344 53 18. Телефон 102 або телефон управління боротьби з наркозлочинністю ГУНП в Запорізькій області 096 655 02 29. І пам'ятайте, ваша турбота – це ваш контроль – це турбота. Ваша уважність – це безпека дитини. Не мовчіть і дійте. Дякую за увагу. На все добре.